А хтось мені взагалі розкаже, що з Німеччиною відбулося. Я не бачу тут майже німців. Тобто тільки кожна восьма чи дев'ята, десята людина, німець це інші це Араби, турки, хачі. Я буду все називати своїми іменами. І це то, про що я вам казав ще два роки тому. І дійсно, дивіться, я от був декількох магазинах, тільки що скуплявся. І продавці, і люди, які купують більшість. Це не німці, це араби. Я про це казав. І в чому фішка? Німці своїх короче Меркель закопала німеччину в таку яму, з якою мені здається, вона вже ніколи не ви не вилізе, не стане такою була. Але Німеччина буде інакше. Це повністю мігрантська країна стане. В чому проблема? Толерантність німців, оцей фемінізм розвинений, позбавлення чоловічих прав, дуже багато жіночих прав. Все це спонукало до того, що людям стало невигідно одружуватися, особливо чоловікам. Взагалі, бо я правий він чи не правий, в нього в кінцевому результаті все відберуть. Потім гейська оця вся історія, лісбійська і так далі. Привело до того, що в німців 50 років одна дитина, ну максимум дві дитини. і одружуються вони там далеко за 30, десь під 40. І це чисто дуже часто з розрахунку. Ну, основна історія. А турки, Араби, оця вся історія, в них вже в 25-5 дітей. І вони тут і бізнеси собі собі відкривають, мутять. чого, бо вони. Хто був в Туреччині, ти знаєш, що турки йоба. найоба. От, вони можуть в мечеті молитися, намалюватися і так далі. І тільки з мечеті виходять, все, тут же будуть всіх найобувати. Ну, не мусульман, коротше. Та й мусульман теж, мабуть. Якщо ти не мусульман, готовься, вони тобі устроїть. От, дуже красиво. Ведуть тебе. І вони тут користуються всіма лазейками, які дає Європа. В Німеччині цих лазер дуже багато, дуже джоб центру, оця вся історія з податками. Вони тут собі асімілірувалися і у них вже тут друге, третє покоління. І це вони тільки починають розмножуватись. Тобто наступні 20 років і стане в разів 5 більше. А з німцями нічого не буде. Вони от як мало розмножувались, мало одружувались. А, так все буде продовжитись. І німеччина, в принципі, повністю стане іммігрантською країною, де буде більшість арабської нації, а не німецької. Якщо українці щось не почнуть шевелитися, не почнуть випускати чоловіків з України, то наші дівчата теж ну, а з ким тут зустрічаться. Вони ну, такі будуть українсько-арабські сім'ї, щоб ви розуміли. Тому терміново треба відкривати кордони, відпускати чоловіків за кордон, хай тут дітей народжують, що вже там буде з України, про що домовляться ці світові політики. Так і буде. Потім може, якщо створять умови повернення, повернуться вже якісь там друге чи третє покоління українців, які народились тут. А тут треба розвивати українські школи, культури і так далі. В принципі, це єдиний логічний, без оцих сказок і фантазій, завтра перемога, планів, як зберегти українську націю і культуру. І українською, вчіть дітей українською. Я дуже ж багато з вами спілкуюся. Я нічого не маю проти російської. Зрозуміло? Типу, я ніколи в житті не скажу людині, яка з Харкова, ти, що ти та, та, на русском розмовляєш, ніколи в житті від мене такого не почуєте. Україна дуже величезна, і просто прохання до таких людей давати зберегти якусь українську культуру, бо ну, прогнози те, що буду з Україною, не втішні дуже, ну, якщо так реально дивитися на все. І в принципі від кожного з нас залежить зараз, а, чи буде українська нація існувати, чи ми станемо як кримські татари, чи як цигани на валізах, да, по всьому світу їздити і так далі. От тому. Тримайтесь, не втрачайте. Ось така історія. Я вам реально кажу, тут німців майже немає. Всі чорні. Ну, сліганця або навіть не сліганця. А Азіати, Арабів дуже багато. Німців, капець мало. І це я вже який день поспіль тут. Я от де не піду, ситуація одна й та сама. Ото треба вчити тешекюр, сагол. таке от арабську треба вчити. Арабську треба вчити німеччині вже не німецьку. Ну давайте на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються.